Вітаю вас! В ефірі програма FASHION Club. Новий рік – найголовніше свято країни. Тож виглядати потрібно відповідно. До того ж, всім давно відомо, що як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Для того, щоб ваш образ був королівським, дивіться програму FASHION Club вже зараз. Сьогодні поговоримо про таке. Яскраві образи від Андре Тана, жіночність та граціозність від Just Cavalli. Співачка Світлана Лобода ділиться секретами свого стилю у зірковій рубриці із Світланою Сазоновою. Бренд Dolce & Gabbana запропонував чоловікам цього нового року виглядати вишукано. Якщо ви й досі не знаєте, у чому зустрічати новорічні свята, зверніться за натхненням до ліванського дизайнера Елі Сааб. Елі Сааб – визнаний дизайнер королевської родини. На його показі були присутні найкращі модниці та справжні принцеси. Парад розкішних вечірніх суконь був представлений на зимовому подіумі. Ви ще не придумали, у чому будете загадувати бажання на новорічній вечірці? Нехай об'єктом натхнення для вас слугуватиме колекція Елі Сааб «Зима 2014». Ліванський модельєр Елі Сааб, як справжній чарівник і поціновувач жіночої краси, створив сліпучі плаття із струмочих і якнайтонших напівпрозорих тканин. Неймовірної краси плаття розкішно спадали з плечей тендітних моделей. Вони буквально лилися струменями, виблискуючи стразами і каменями. Граціозні моделі, немов казкові принцеси, ходили по подіуму під класичну музику, виблискуючи оголеними плечима і спокусливо відкритими спинами. V-образні вирізи і витончені силуети, підперезані тонким ремінцем, королівські накидки з шлейфом і асиметричні плаття на одне плече. Від такої краси паморочиться у голові. Образи переливалися нотами елегантності і розкоші. Творче натхнення кутюр'є передавалося глядачам через ідеально підібрані тканини і кольори, а тоненькі ремінці підкреслювали всі тонкощі жіночої краси. Вражали також і ефектні кольори. Вбрання було представлене в червоному, темно-синьому, смарагдовому, бежевому, сірому та білому. Про таку красу просто неможливо говорити, її не передати словами.
Елі Сааб не втомлюється нас дивувати, особливо коли створює весільні плаття. Родзинкою показу стало вбрання нареченої, вишите королівськими кристалами. Як завжди розкішно і як завжди по-королівськи. Зимова колекція Dolce & Gabbana за тематикою продовжує літню. Доменіко Дольче та Стефано Габбана знову розглядають справжні італійські традиції моди, прихильність до релігійності і язичництва. Яскрава, вишукана тематична чоловіча колекція стане для вас гарним новорічним подарунком. Розкішний зал, чаруюча напівтемрява, велична статуя Богоматері із малюком на руках. Подіумом розпочали свою ходу молоді непрофесійні моделі фактурної італійської зовнішності. Їх виходи освічувалися світлом софітів. Шоу нагадувало тихий сицилійський вечір, повний гармонії. Красиві хлопці у легких широких білосніжних сорочках, летючих блузах із манжетами, наївно заправлених у вкорочені брюки із високою талією. Сорочки, прикрашені мереживом, виглядали неймовірно святково. Нарядні світшоти були розкішно всипані яскравим коштовним камінням, прикрашені образами Діви Марії. Гобеленами була оздоблена вся колекція. Образ Богоматері з'являвся у вигляді аплікацій, вишивки і навіть на тендітних кулонах, одягнутих поверх білосніжних, наглухо закритих сорочок.
Необмежені в своїй простоті образи змінювалися виходами моделей у класичних костюмах. Останнім була відведена особлива роль. На зимовому подіумі від Dolce Gabbana з'явилося багато інтерпретацій костюмів таємничого чорного кольору, з якого лише виблискував сніжний комір сорочки, із вишуканими піджаками, розшитими блискучими візерунками багатого бордового кольору, чи неочікувано із жакетами, розшитими масивними букетами квітів. Моделі показували глядачам звичні для всіх костюми трійки і цікаві їх варіації із вкороченими жилетами, жакетами, інколи із в'язаними рукавами, інколи без комірця. Велику увагу автори приділили подовженим піджакам. Розшиті квітами, вони виглядали по-чоловічому розкішно. Досить незвичайними видалися поєднання білого піджаку та білої сорочки, або сорочки та галстука однієї кольорової гами. Виготовлені із різних тканин, вони виділялися незвичайно вдало. Колірна гама розкішна і багата. Дизайнери використали найблагородніші і найбагатші відтінки чорного, бордового, жовтого, сірого, синього, золотого і блакитного. Чоловіча колекція Dolce Gabbana «Осінь-зима 2013-2014» в цілому створює враження шику і розкоші, а все завдяки бездоганному крою і використанню дорогих і якісних натуральних тканин, таких як шерсть, оксамит, бавовна, хутро, шовк, джерсі, шкіра. З аксесуарів італійські дизайнери пропонують чоловікам цієї зими однотонні шкіряні туфлі на шнуруванні з квітковими мотивами або оздоблені оксамитом, сонячні окуляри в роковій оправі, із прикрас золоті підвіски і шпильки.
Одна з найсексуальніших дів української естради, співачка та заслужена артистка України Світлана Лобода відвідала 33-й тиждень української моди. Програма FASHION Club не втратила можливості. Ми дізналися все про секрети її стилю. Дивіться у зірковій рубриці із Світланою Сазоновою. Звістка про те, що чергова екс-Віагра покидає групу і починає сольну кар'єру, миттєво з'являється в ЗМІ. Недоброзичливці пророкують їй загибель, а близькі друзі тримають кулаки і не сумніваються, що співачка незабаром стане однією з перших. І саме вони виявилися праві. У кінці листопада 2004 року Світлана Лобода починає сольну кар'єру. В тому ж році співачка записує свій перший хіт «Чорно-біла зима» і разом з кліпмейкером Аланом Бодоєвим знімають кліп. Його потім назвуть найепатажнішим та найсексуальнішим на Україні. Далі були хіти «Ты не забудешь тот вечер», «Не мачо», «Be My Valentine», «Жить легко». Пісні від Світи Лободи почали підкорювати кращі радіостанції країни. Її екстравагантні кліпи заполонили телевізійний простір. У 2009 році Світлана Лобода представила Україну на Євробаченні, де посіла 12 місце, набравши 76 балів. У 2010 році Світлана офіційно перейменувала свій музичний проект і зареєструвала бренд і торгову марку «Лобода». Цей крок співпав з виходом хіта «Революція», який став початком справжньої творчої революції у біографії співачки. У 2012 році вона стала тренером шоу «Голос країни» на каналі 1+1. Співачка звикла епатувати. Про екстравагантний стиль Світлани Лободи дізнаємося із нашого ексклюзивного інтерв'ю.
Что для вас мода?
Мое ощущение в первую очередь, потому что мне кажется, что очень важно для женщины то, как она себя чувствует. Если ей комфортно, даже какие-то вещи, которые могут быть каким-то образом обычному человеку показаться нелепым, на ней может смотреться хорошо.
С кем из украинских дизайнеров вы сотрудничаете?
Последние 2 года я прибегаю к услугам западных дизайнеров, европейских, американских. И мне это нравится, потому что за неимением времени и невозможностью приезжать на примерки я, к сожалению, не могу себе позволить сейчас тратить время на то, чтобы шить одежду у дизайнеров.
А в повседневной жизни какой стиль предпочитаете?
Casual, удобные кеды. Ну, вот это, наверное, это то, что мне близко ежедневно.
Пять любимых вещей в вашем гардеробе.
Гигиеническая помада, <laughs> Кеды, любимая майка, любимые очки, у которых есть история, это важно, потому что я люблю такие вещи, которые, в принципе, передаются иногда из поколения в поколение, поэтому часто донашиваю очки моей бабушки. Вот. И что еще? Ну и хорошее настроение, это тоже можем причислить к этому же.
Вы сказали, что очки для вас являются главным аксессуаром. А какие еще?
Но сегодня это способ прикрыть глаза, потому что как-то мне сегодня было не очень хотелось их открывать. <laughs> А аксессуары — это то, что может просто дополнять определенный рисунок, который я изображаю на себе.
Что помогает вам быть всегда в такой прекрасной форме?
Вы знаете, я думаю, что это в большей степени заслуга моих родителей, потому что у меня прекрасная генетика, и пока я держусь на ней. А что может быть, каким образом будет все двигаться дальше, я думаю, что посмотрим и будем понимать, что с этим дальше делать.
Какие планы на будущее в вашем творчестве?
Через неделю мы запустим новую песню. Убеждена, что новый хит. А через 10 дней у нас будет большой концерт в Стереоплазе на 7 тысяч человек. Параллельно ездим, сейчас мы находимся в туре по Украине. Вот сегодня у нас был выходной день, поэтому мы заехали на показ нашей любимой Лилии Литковской.
Пожелания Светланы Лободы для ваших запорожских поклонников.
Да, будьте всегда в хорошем настроении и рядом с собой иметь всегда только хороших людей. Это важно.
В зимовій колекції Андре Тана ви не побачите великого вибору шуб та дублянок. Ви не знайдете в ній високих чобіт та теплих светрів. Проте точно підберете собі коктейльну чи вечірню сукню для новорічних святкувань. Про те, що це зимова колекція від Андре Тана, говорили хіба що квадратні муфти в руках у моделей та морозні мереживні візерунки на сукнях. Улюбленець українських модниць цього холодного сезону запропонував жінкам великий вибір суконь та міні-спідниць у стилі New Look, вкорочених брюк, вишуканих жакетів. Всі образи були створені в єдиному ключі, всі вони випромінювали світло. Як виявилося, назва колекції відповідає образам.
Коллекция носит название «Свет», потому что, ну, с одной стороны, красота спасет мир, но я считаю, что внутренняя красота должна соединяться внешней красотой. И тогда действительно наступит свет во всем. Свет в образовании, свет в культуре, свет вообще в нашей жизни, свет в Украине.
Проте, якщо у вашій уяві світло асоціюється із сонцем, то в Андре Тана на цей рахунок зовсім інший погляд.
Я в этот раз решил свет передать именно электрической лампочкой, но на самом деле это очень глубоко философский подсмысл, скажем так, коллекции. А как бы формы, силуэты — это все уже сопутствующие одежды. Самое главное — ту энергию, тот посыл, который ты закладываешь при создании коллекции.
В першій частині колекції Тана на подіумі з'явилися моделі у романтичних білих сукнях із легкими, летючими, пишними спідницями, оздоблені мереживом та рюшами. На противагу ним виходили дівчата, одягнуті у класичну чорно-білу кольорову гаму, інколи у монотонні строгі костюми. У поєднанні із зачесаним волоссям та окулярами такий образ нагадував сурову шкільну вчительку. Такі образи не були романтичними та невагомими, але залишалися виключно жіночними та сексуальними. Діловий та романтичний стиль автор вирішив розбавити досить повсякденними образами у сіро-блакитній кольоровій гамі. Ці луки стали певним переходом до наступної яскравої блакитно-синьої частини колекції. Перше, що кидається в очі, спідниця міні-міні. Не кожна модниця наважиться одягнути таку відверту деталь гардеробу, ще й взимку. Чим керувався при її створенні Андре Тан?
Во-первых, там под юбками одеты специальные шортики такие, знаете, в стиле 50-х, 60-х годов. Поэтому никто меня ни в чем не обвинит и ни к чему вы не подкопаетесь. Поэтому я просто считаю, что в моде или макси, или очень коротко, или очень длинно. Поэтому вот решил сделать гипертрофированную длину. Потому что подиум — это же театр, поэтому здесь нужно все делать гипертрофированно. Если коротко, то мега коротко, если длинно, то мега длинно. Потому что в жизни все будет совершенно иначе.
Сукням у стилі 50-х, 60-х була відведена особлива роль в колекції. Якщо ви шукаєте собі образ для святкування Нового року, радимо звернути увагу на них, а також на трендову у цьому сезоні синю кольорову гаму. Чарівної об'ємності силуетам від Тана надавали так звані сухі тканини.
Сухие ткани – это ткани, которые держат форму и передают ту структуру, ту форму, которую вы задаете. Потому что если взять ситец или, допустим, мягкий струящийся шелк, он не передаст этих жестких форм, которые сейчас так модны. Поэтому мне удалось все-таки найти эту фабрику, которая делает эти торчащие ткани и сухие ткани, которые держат и передают форму.
Якщо придивлятися до образів від Андре Тана, на деяких з них можна побачити принти, інколи навіть із загадкою.
Издалека это создается такая иллюзия, что это украинский какой-то орнамент. Вам показалось так или нет? А на самом деле это аэропорт, это свет. Поэтому вот ночью сфотографированный аэропорт, который мы перенесли как на подкладку изделия, точно так же и на некоторые коктейльные платья.
Завершували показ неймовірної краси шкіряні коктейльні сукні, інколи із мережевним візерунком, схожим на морозний малюнок. Вражали довгі сукні по фігурі. Синя кольорова гама змінилася чорною та сірою. Проте все закінчило світло, а саме біла повітряна сукня.
Яскравою та вишуканою видалася колекція від бренду Роберто Каваллі. Метр моди пропонує представницям прекрасної статі жіночні та граціозні луки, насичені кольори, східні мотиви та леопардовий принт. Цікаво? Давайте подивимося. Зима від Роберто Каваллі. На подіумі Just Cavalli чітко прослідковувалися східні мотиви. Це було помітно у кольоровій гамі. Провідними відтінками стали насичено червоний, жовтий та золотий, чорний та зелений. Не обійшлося і без етнічних мотивів. Увага приділялася китайській культурі. Роберто Каваллі пропонує нам зустрічати зиму у костюмах-двійках з яскравим етнічним принтом. Доповнити такий образ можна шкіряною курткою з хутряними вставками. Якщо ви прихильниця неординарних поєднань, спробуйте одягти на новорічне святкування футболку з принтом китайського дракона та шкіряні джинси кльош синього кольору. На подіумі такий лук був доповнений масивними сонцезахисними окулярами. Так як жіночність та вишуканість завжди були найголовнішими принципами роботи дизайнера, ця колекція також відрізнялася неабиякою жіночністю та граціозністю. Спідниці з етнічним принтом у поєднанні з светрами грубої в'язки, асиметричні сукні та клатчі з вишуканою обробкою – ідеальний варіант для святкування Нового року разом із коханим. Якщо ви збираєтеся зустріти Новий рік в офісі у компанії колег, віддайте перевагу розкішним сукням у підлогу з крупним принтом. Сукню з низькою талією та леопардовим принтом у жовто-червоних відтінках можна одягти на вечірку до подруг. До речі, леопардовий принт у колекції був присутній не тільки на сукнях. Варіант для справжніх модниць – світшот білого кольору з принтованими рукавами у поєднанні з рожевими леопардовими штанами та клатчем з багатою обробкою. Доповніть образ прикрасами з довжелезними китицями. Дуже яскраво. Підходить такий лук для святкування новорічної ночі у нічному клубі. Дівчатам з модельними параметрами Роберто Каваллі пропонує приміряти на себе образ сексуальної спокусниці. Обтягуючи чорні штани або лосини з золотими вставками, можна поєднати із светром та шарфом грубої в'язки з жовто-червоним градієнтом. На плечі накиньте пальто з хутряними вставками або об'ємну куртку з хутряним коміром. Доповніть образ масивною сумкою із зміїним принтом, як данину минаючому року. І вуаля! Ви готові для подорожі на гірськолижні курорти.
Не обійшлося і без кольорового хутра, яке є дуже популярним в цьому сезоні. Дизайнер пропонує скомбінувати хутряний жилет синього кольору з білими брюками кльош та ботильйонами з відкритим носком. Колекція була багата і на верхній одяг, червоні пальта та куртки з однотонними хутряними вставками у поєднанні з червоними чоботами виглядають дуже стильно. Завершальним акордом колекції була незмінна класика. Ідеальний варіант для святкування новорічної ночі у будь-якому місці. Червона сукня з блискучими чорними вставками із стразів. Яскраво, але водночас дуже класично та сексуально. Не менш цікавими були і зачіски та макіяж на подіумі. Розмиті smoky eyes вдало поєднувалися із помітно підкресленими скулами в модели. Роберто Коваль знає, як догодити жінці у виборі образу для святкування новорічної ночі. А ви вже знаєте, в чому зустрінете новий 2014 рік. Програма FASHION Club вітає всіх глядачів із Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай новий 2014 рік принесе у ваші домівки лише радість, тепло та затишок. Будьте щасливими, радійте кожному дню, несіть у цей світ мир та красу. Звісно ж, завдяки своїм образам ми завжди з вами. Ваша програма FASHION Club. Будьте стильними з Новим роком!